В наметовому містечку на полігоні волинянин Валентин Ворошилов перебуває з початку березня. На умови не нарікає, адже був готовий до гіршого. Разом тут живе три десятки бійців, але в ці дні частина з них через застуду потрапила до лазарету. Валентин демонструє порядок у своєму шатрі. Тут світло і тепло.
Коли починаємо палити, трошки попілка прибираємо, дровцята закладаємо сюди, розпалюємо, тяга є, і вона розігрівається, тепло дає сюди, підсушка йде. Ну, таке воно, знаєте. Як в селах воно буває, так воно і остається.
Втім, затишок у наметі залежить від дисципліни тих, хто у ньому мешкає, кажуть командири. Найменше на умови перебування скаржаться добровольці, але вистачає таких, які нарікають на різні дрібниці. Скажімо, цих бійців обурює завдання пиляти дошки для виготовлення верхніх стелажів. Мовляв, і так тіснувато.
Два яруси сказали поставити.
Офіцери пояснюють, нічого не вдієш. Незабаром прибуде нова хвиля мобілізованих, і декілька днів намети можуть бути перенаселеними. Але облаштування додаткових місць є запобіжним заходом. Армійці готуються до гіршого, хоча й сподіваються на краще.
Три тисячі чоловік зараз прийде з понеділка, призов іде.
А представляете, сейчас в первую, в первую неделю все придут одновременно. И что, на улице их в спальниках ложить? Нет, конечно. Хоть какая-то крыша. А потом понятно, что будут наращиваться удобства.
На традиційному брифінгу речник оперативного командування заспокоює, найгірші прогнози не справджуються. Одні прибувають, інші від'їжджають. Усе проходить гладко, як у приказці. Пост здав, пост прийняв.
Даже ми, давайте так спрогнозуємо ситуацію. От зараз у нас чотирнадцята бригада там на місці. Тобто люди, які планували в чотирнадцяту бригаду, вже ушли в чотирнадцяту бригаду, намети звільнилися. Тобто, наприклад, якщо ми сьогодні, завтра там призвемо там сто п'ятдесят, там двісті чоловік, то є, їх вже є де розмістити. Намети вже є пусті і є куди розміщати людей. І помаленьку ці будуть уходити, і базовий лагерь буде, табір заповнятися.
Мобілізовані під час попередньої хвилі відбувають до своїх військових частин, а от для новоприбулих навчання лише розпочинаються. Волонтери білих беретів навчатимуть їх першій медичній допомозі в умовах бойової сутички.
Нічого абсолютно не жаліються, навпаки, хвалять, що дуже добре годують, умови хороші. Тільки саме основне – більше навчання. Вони просять ще більше навчати їх всьому, і медицині, і стрільбі, і всьому іншому.
Тобто особливо хвалять ті, які мають з чим порівняти. Тобто відгукуються, що наш полігон досить, досить хороший рівень.
Поки що на полігоні виникла лише проблема з відсутністю обмундирування нестандартних розмірів. Для одних вояків забракло малого взуття, для інших – великої форми. Однак військові обіцяють забезпечити бійців всім необхідним в найкоротші терміни. Зокрема, залучать до цього волонтерів. Володимир Струс, Валентина Романюк, інформаційна програма «День».